Всім привіт! Сьогодні 9 жовтня, приїхав на річку половити щуку. У нас дуже багато води, пустили з водосховища воду, і вона за літо зазеленіла. І зараз у нас дуже мутна і зелена вода. Ще пройшов дощ великий, і вода ще піднялася. Так що рибу спіймати ще важче стало, особливо щуку. Біла риба геть не клює. Таке я бував, то таке на опариша маленьке з палець дьоргало там, і то не витягнув, бо й опариша не може заковтнути. Я тут був уже пару раз на щуку. Бере, ну так, слабенько. Брала ось на таку блешню флагманську. 7 грамів, здається. І ось на отакий воблер. Це китайський воблер з AliExpress. Уже щука зубами побила. Непогано, він так дребежить, але він поверховий. Але в нас так багато жабуриння, що воно ще до сих пор не опустилося нормально. І води хоч і багато, так то вроді чисте все, а на самом ділі, ну, сантиметрів 10-20 поверхні чисто, а то під водою куча водорослів і зачіпається дуже часто. Блешню оцю 7-грамову провести легше. І таке вчора як окунь в мене брав, ну щось геть маленьке, ну не витягнув я. Буду ще сьогодні пробувати, ловити. Тут половлю на плесі, потім з'їжджу по річці, проїдусь. Ну, буду дивитися, як воно буде клювати. Погода сьогодні більш-менш, вчора вітрюган був, сьогодні в нас чисте небо, класно. Так що похолодало, так що щука должна вже брати. Ну, буду шукати її зараз. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Так як стоїть у мене тут ця блешня, то на неї зараз і покидаю. Щуки є і непогані. Видно, що ну, як клювало, то удари були нормальні такі, немаленької щучки.
Може, щось вдасться витягнути трофейне. Ну, трофейне для нашої річки це й кілограмова вже трофей. О, трошки вода починає очищуватися з кожним днем. Я тут майже кожен день, то вже по блешні видно, як видно блешню під водою. З кожним днем все краще і краще. Зранку я бував, геть не клює. Надо їхати тільки під обід, після обід, під вечір. Отак, осінню я замічав, що щука, ну це в нас тут на річці. Не знаю, як на других водоймах, ну тут от так якось. А краще зранку, ну, дуже погано бере. Це може там перед дощем буде брати, а так і в тому році я скільки пробував зранку ловити, не сильно вона клювала. А от в обід уже з обіду починала. Мабуть, трохи вода прогрівається на сонці, та й вона починає клювати. Блешня легенька, можна проводити понад водоростями, ну і повільно провести. Не хоче з перших закидів, буду продовжувати. Прийшов я на яму. Он рибак каже, що вже одна зійшла щука. Він на силікон ловить. На обичний релакс копито, типа такого щось. Тут на яму нанесло, вітер в цю сторону і весь мусор сьогодні тут. Трохи невдобно буде ловити.
Зараз стоїть у мене воблер. На воблер спробую, на який клювало. Потім буду вже щось міняти. Значить, щука бере. Якщо в нього вже зійшла, значить, кормиться. Ну, не видно, щоб ганяла. Щось зачепився, ось про що я казав. Дивіться, наче все чисто, а жабуриня там під водою хвата. Так, ну що ж, тут на плесі нічого не взяло, перепробував я тут і воблери, блешні різні, і удара толком не було. Буду йти далі. Зараз на кладку сходжу, поміняю блешню. Ось таку навіть пробував. Класно. Блистить класно. Ну, якщо не хоче щука, то не хоче. Прийшов я на кладку, щось останнім часом тут і не бере. Ну, а провіряти місце потрібно. Вода то прибуває, то убавляється. Риба переміщається, за нею і щука переміщається. Потрібно пробувати. Вчора я тут був, куча плотви стояла. Так нічого тут і не клюнуло, ну, замічав там, де багато плотви стоїть, то щуки може геть не бути. На сьогодні щось плотви не видно. Ну і щука не бере. Щука не хоче щось брати ні на що. Поставив павук, фанатік павук в ось такому кольорі. Спробую і окуня, може якийсь щупак візьме. Ну, по весні в мене на павука щука одна до кіла взяла.
Вода все-таки трошки чистішає. І вчора я замітив, що було більше води. Сьогодні вже ось переходив, тут треба по воді переходити. Уже менше. Там, де вчора вода була, сьогодні одна грязюка, води нема. Може, туди далі під вечір буде брати. Не знаю навіть. Пробую, ну щось в мене ні одної покльовки. Ні, щось там хватало, вроді ударчик геть невеличкий був. Ви бачили, де я окуня витягнув? Прям під берегом, під ногами. Хорошо так заковтнув. Зараз буду пробувати тут попід берегом. Половлю. Треба випустити, десь його вкинути туди. Це вже радує, тож геть нічого не клювало. Ось тут отак. Тут і кушарі, і крутий берег, зразу глибина така, ну до метра. Щось зачепився, я не поняв. Чи дрючок, чи може окунь хватав. Приїхав на місце, де ловив карасів. Тут все затоплено, там де я ходив. Місце, де на вудки ловив, затоплено. Зараз буду пробувати.
Щось тут спіймати, може, якогось щупака. Тільки що був удар щуки. Я тільки почав крутити, не вспів підсікнути. Тільки що не зрозуміло. Не поняв я, чи то щука була, чи зажабуриння. Ну, хватало. Перший раз хватало, бо удар я відчув добре, задребежало. Вона, мабуть, за саму железяку взяла. Отак бува бере за цей. Коли не підсікаєш, не витягуєш. Да, блін. Ось і взяла. Ще й непогана щучка. Подивіться. Ну, для наших місць непогана. І то до півкіла, мабуть, або з півкіла, не більше. Ой, як я сьогодні довго її чекав. Це перша щука. Вона їде на пузо повне. Перша щука за сьогодні. Зараз пофоткаю та відпущу. Я ж кажу, тут завжди щука стоїть. Клює більш-менш тут стабільніше. Поставив блешню нормальну, ну, свою улюблену Spinex Spike. І вона схватила. А так оце я 3 години 3 години по річці, по плесі, скільки я не кидав всього, ніде нічого не було. Ото один окунець і оце щупак. Удар, вихід був один і оце зараз витягнув. Зараз ще покидаю трохи, бо вона тут може бути не одна. Ох, і закинув точно. Прям в очеретину вдаряється блешня і падав в воду, так як мені потрібно. І іменно бере з того берега, з-під того берега. Вона може довести до середини і хватає. Вона так вроді раз схватила, а потім уже нормально. А так щось легенько спочатку вдарила, потім нормально вже зачепилась. Хто його знає, чи це та, що перший раз мене хватало, чи це вже друга. Бог його знає. Ну, жору все одно, як такого в щуки немає сьогодні. Як для осені, для жовтня місяця. Ну і жарко в нас сьогодні, можна сказати, літо продовжується. Ось ще одна взяла. Я думав, спочатку зачепився. Така сама. Може, це та сама. Та не повинна. Ну, класно взяла. Я вирішив отам між кушерів кинуть. Там є така просіка невелика. По величині така сама, як і та була. Подивіться. Ну це не та сама, бо губа б була пробита з другого боку. Ось така пащека. Клас. Ту я скільки прокидав, ніде нічого щука не брала. Тут ось з одного місця вже два щупака. Це класно. Відпускаю її, хай клюють іще. Може, я ще думаю, сильно рано я приїхав. Я приїхав десь у 11:30 обіда.
А вона бере от зараз 3 години дня. Поки я там ще ходив, окуня ловив, ну нехай часок. Окунь теж не брав, ото один. І все. Оце за 3 часа, за 3 години я оце тут хоч спіймав дві щучки. Невеличкі, ну приємно потягати. Сильніше, ніж окунь. Ще одна взялась, подивіться, третя. Щось вони один в один всі. Це приємно потягати. Я її за глаз тягну. Ні, не за глаз. Фух. Подивіться, ні, та це заглотнуло. Цю треба з інструментами освобождати. Третя щука з одного місця. Подивіться, і всі один в один. Ну, вони такі. Грам по 500 усі. Клас, оце. Це ж я ж і кажу, може воно на вечір клює. Витягнув безболісно, відпускаю і стала. Зараз вона трохи плавники шевеляться, одійде, бо я там витягував із цього. Та трохи зачепило, як його, жабра. Три щуки з одного місця. І ось на цю блешню. Зараз ще спробую тут, де я карася ловив, місце робив собі провести блешню. Там очеретина так похилилася, ну нічого. Спробую провести. Нема нічого.
Ось іще де взяла щука. Я от туди в просіку кинув. Щось вони стандартні сьогодні. По пів кіла. І схватила. Я думав спочатку, ну я геть повільно проводив, бо зачепилося за цей. Та за кушері і камеру не включив. Включив уже аж потім. От така щука четверта. Ого, як дельфін випригнула. Клас. Я тільки що тут все пробував місце, де карася ловлять люди. Тут не взяло, а там воно. Зараз іще пошукаю. От на вечір вона й починає брати. А то скільки я проходив, ніде нічого. Так, ну що ж, половив я, вважаю, сьогодні непогано, хоч і початок був так собі. Не брала щука геть. Мене вже время немає, тут би можна було б ще окуня спробувати половити. Вже пора їхати додому. 4 щупака спіймав. Ну, для нашої річки це доволі таки непогані щучки. Всі взяли на спінек спайк 14 грамів на ось таку блешню. Їх і важко знайти зараз в Олександрії. Це одну знайшов місяць назад, оце вона і ловить, моя улюблена. Ну, якось так, отака риболовля получилася. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.